Церемонія нагородження кінематографічної премії «Золотий глобус» відкрила очікуваний сезон нагород. У Лос-Анджелесі в ніч на понеділок, 6 січня, у готелі Беверлі Хілтон зібралися найяскравіші представники кіноіндустрії, аби отримати свої заповітні статуетки. Ця церемонія є першою великою подією року для знаменитостей та важливою віхою у календарі кінопремій, який завершується врученням Оскара 2 березня. Уперше статуетку кінопремії здобула Демі Мур. Яскравою перемогою стало нагородження акторки Fernanda torres, яка обійшла інших номінанток, в тому числі Анджеліну Джолі, Ніколь Кідман, Тільду Свінтон. Поговоримо про тріумфаторів премії, істерику росіян, червоний хідник та заручини Зендеї. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Премія «Золотий глобус» вважається однією із найпрестижніших у сфері кіно та телебачення. Причому, на відміну від «Оскара», її вручають також і в категорії серіали. Особливість цьогорічної премії полягає у тому, що переможців вперше визначала не Голлівудська асоціація іноземної преси, а новостворена фундація «Золотий глобус». Після кількох скандалів минулого року бренд «Золотий глобус» придбала приватна компанія, яка розформувала Голлівудську асоціацію іноземної преси і утворила нову групу експертів для голосування. Ще однією особливістю цьогорічної премії стало те, що її транслювали втретє онлайн, а не лише показували у прямому телеефірі. Тріумфальне повернення на «Золотий глобус» цьогоріч здійснила неймовірна Демі Мур. Вона вперше за свою кар'єру отримала омріяну статуетку – нагороду за найкращу жіночу роль у боді-горорі «Субстанція». Це вперше за 45 років на екрані. 62-річна акторка під час отримання своєї нагороди виголосила пристрасну промову, у якій зазначила, що була шокована після перемоги в категорії з такою конкуренцією. Демі Мур отримала найдовші оплески на церемонії. Родина Демі також щиро раділа її перемозі. Ось є реакція її доньок. Тріумфатором серед фільмів став кримінальний мюзикл французького режисера Жака Одіяра «Емілія Перес». Це іспаномовний мюзикл про мексиканського наркобарона, який змінює стать. Фільм отримав 4 нагороди, що зробило його головним фільмом-переможцем. Серед перемог фільму нагорода у номінації «Найкращий мюзикл або комедії» приз приймала трансакторка Карла Софія Гаскон. Її колега по фільму Зої Салдана стала найкращою акторкою другого плану. Фільм також отримав нагороду за найкращу оригінальну пісню та найкращий неангломовний фільм. Приймаючи останню нагороду, Жак Одіяр Режисер сказав: "У ці неспокійні часи я сподіваюся, що Емілія Перес буде променем світла". Також тріумфатором вечора став фільм «Бруталіст» Брейді Корбета. Його було нагороджено статуетками, зокрема, як найкращий драматичний фільм та найкраща режисерська робота. «Бруталіст» – це 3,5-годинний фільм про угорського архітектора, який будує нове життя в Сполучених Штатах Америки після Другої світової війни. Фільм також отримав нагороду найкращого актора драматичної ролі, яку отримав Едріан Броуді. Ну а Брейді Корбет став найкращим режисером. Брейді згадав також у своїй промові трагічну втрату родини Обрі Плази і сказав, що його серце зараз із її родиною, маючи на увазі смерть чоловіка Обрі Плази, відомого сценариста і режисера Джефа Байени, що стало великою втратою для Голлівуду, який закінчив своє життя самогубством у віці 47 років. Ми про це поговоримо у наступному відео більш детальніше. Щодо перемоги Едріана Броуді, то цілком очікувано у контексті нагородного кіносезону, яким Едріан Броуді крокує досить впевнено. Одним із великих сюрпризів цього вечора стала перемога бразилійки Fernanda torres, яка отримала нагороду як найкраща драматична акторка за чудову гру у фільмі «Я все ще тут», витримавши конкуренцію із такими голлівудськими зірками, як Анджеліна Джолі та Ніколь Кідман. Fernanda torres стала першою бразилійкою, яка отримала нагороду у цій категорії як найкраща драматична акторка. На цю ж премію була номінована, до речі, її мати Фернанда Монтенегро у 1999 році. Найкращим актором у мюзиклі чи комедії було визнано Себастіана Стена за роль у фільмі «Інша людина», де він грає персонажа, який кардинально змінює свою зовнішність. Кіран Калкін витримав конкуренцію зі своїм колегою по фільму «Спадкоємці» Джеремі Стронгом і отримав нагороду за найкращу чоловічу роль другого плану за роль у фільмі «Справжній біль» про двоюрідних братів, які подорожують Польщею в пам'ять про їхню бабусю. Ця інформація спантеличила росіян, у них зараз істерика на фоні цього, тому що вони вважали, що перемогу в цій категорії отримає Юрій Борисов за фільм «Анора». А ось фільм «Анора» залишився без нагород. Росія зазнала в цьому випадку великого удару по своєму кінематографічному самолюбству. Росіяни тривалий час активно голосували і просували Юрія Борисова і фільм «Анора», в якому він знімався, як головних претендентів на перемогу. На тлі цієї новини зараз у росіян істерика. Фільм мюзикл «Wicked. Чародійка» не виграв у головних категоріях, але отримав приз за касові досягнення, наслідуючи минулорічний приклад фільму «Барбі». Однозначним тріумфатором у телевізійних категоріях став серіал «Шьогун». Йому дісталися 4 нагороди із 4 заявлених. Зокрема, його визнали найкращим драматичним серіалом.
У інших серіалів шансів не було, серіал знищив всіх. Якщо ви не бачили, то моя щира рекомендація – це дуже потужна робота як за сюжетом, так і за візуалом. Серед інших телевізійних переможців Джеремі Аллен Вайт із «Ведмедя» та Джоді Фостер із серіалу «Справжній детектив». Сам Джеремі Аллен Вайт приїхати на церемонію не зміг, тому нагороду за нього отримувала Дженніфер Кулідж. Найкращим міні-серіалом став серіал «Оленя». Нагороду прийняв його сценарист і творець Річард Гетт. Спеціальна премія за значний внесок у телебачення цього року дісталася американській акторці Віолі Девіс. А серед знаменитостей, які оголошували переможців, оголошували номінантів, були Ендрю Гарфілд, Аня Тейлор-Джой, Двейн Джонсон, Мішель Єо, Ентоні Макі, Ніколас Кейдж, Сальма Гаєк, Коллін фаррел, Шерон Стоун, Ентоні Рамос, Зої Кравіц, Кейт Гадсон, Аквафіна, Бренді Карлайл, Кетрін Охара, Колман Домінго, Демі Мур, Галь Гадот, Дженніфер Кулідж та інші зірки. Друзі, ось повний список переможців кінопремії «Золотий глобус 2025». Найкращий драматичний фільм «Бруталіст», найкращий мюзикл чи комедійний фільм «Емілія Перес», найкращий іншомовний фільм «Емілія Перес», найкращий анімаційний фільм «Потік», «Останній кіт на землі», кінематографічні та касові досягнення, фільм-мюзикл «Wicked. Чародійка», найкраща драматична акторка Fernanda torres «Я все ще тут», найкращий драматичний актор Едріан Броуді «Бруталіст», найкраща акторка мюзиклу чи комедійного фільму Демі Мур за фільм «Субстанція», найкращий актор мюзиклу чи комедійного фільму Себастіан Стен «Інша людина», найкраща акторка другого плану Зої Салдана за Емілію Перес, найкращий актор другого плану Кіран Калкін «Справжня біль», найкращий режисер Брейді Корбет «Бруталіст», найкращий сценарій Пітер Страуган «Конклав», найкраща оригінальна пісня «Evil» Емілія Перес, найкращий оригінальний саундтрек до фільму «Challengers» Претенденти, найкращий драматичний телесеріал «Шьогун», найкращий музичний чи комедійний серіал «Хитрощі», найкращий міні-серіал «Оленя», найкраща телевізійна драматична акторка Анна Савай «Шьогун», найкращий телевізійний драматичний актор Хіроюкі Санада «Шьогун», найкраща акторка музичного чи комедійного телесеріалу Джин Смарт «Хитрощі», найкращий актор музичного чи комедійного телесеріалу Джеремі Аллен Вайт «Ведмідь», найкраща акторка міні-серіалу Джоді Фостер «Справжній детектив. Нічна країна», найкращий актор міні-серіалу Коллін фаррел «Пінгвін», найкраща телевізійна акторка другого плану Джесіка Ганнінг «Оленя», найкращий телевізійний актор другого плану Таданобу Асано «Шьогун», найкращий телевізійний стендап комедійний виступ Алі Вонг «Самотня жінка». Ну і, звісно ж, не можу вас залишити без добірки найкращих зіркових нарядів. Давайте подивимося разом аутфіти гостей першої килимової доріжки цього року. Зендея була також на церемонії Golden Globe Вона не отримала ніяких нагород за Challengers, утім отримала пропозицію руки і серця. У коханої Тома Голланда помітили не лише коштовну обручку, але і татуювання із літерою T. Тома Голланда не було, на жаль, вона на хідник прийшла, вийшла без Тома. Зендея позувала у сукні від Louis Vuitton, проте вся увага була прикута до обручки. Прикраса, ймовірно, від ювелірного бренду Джесіка Маккормак. Селена Гомес була схожа на Білосніжку, вона відмовилася від інтерв'ю для декількох видань на червоній килимовій доріжці Золотого глобусу, тому що вона сильно запізнювалася, проте вона зупинилася, аби зробити фотографію із дівчинкою. Актриса прийшла на церемонію зі своїм нареченим Бенні Бланко і виглядала незрівнянно. Сьогодні вона у сукні Прада, Тімоті Шаламе у Том Форд, як і передбачалося, його супроводжувала Кайлі Дженнер. Удвох на премії, проте по традиції без спільних фото на червоному хіднику. Не менш ефектний і вінтажний образ у Кайлі від ательє Versace Spring Summer 1999 року. Така ж сукня була у гардеробі Елізабет Герлі. Поцілунки були, але такого ажіотажу, як минулого року, вони вже не викликали. Емма Стоун, красуня, змінила стиль. Червона сукня від Louis Vuitton тільки підкреслила її новий колір волосся і зачіску загалом. Анджеліна Джолі на захід приїхала разом зі своєю донькою Захарою, Кейт Вінслет у Ердем, Наомі Вотс у Скіапареллі із коханим Біллі Крудапом, Майкі Медісон у Bottega Veneta, Демі Мур цього вечора у Армані Пріве, Колман Домінго у Валентіно, Крістін Міліоті – одна із тих, хто вирішив одягнутися тематично. Цього вечора вона була у Родарте, красуня Тільда Свінтон, неземна у Шанель, Джеф Голдблюм із дружиною Емілі, Сальма Гаєк у Гуччі, Фелісіті Джонс у Прада, Керрі Рассел у Стефан Роланд, ось Ніколь Кідман в ефектній сукні від Баленсіага, амбасадором як бренду вона являється, рідкісний гість на червоних хідниках Деніел Крейг, Зої Кравіц стандартно у Сен-Лоран, Кіра Найтлі у Шанель, Ейза Гонсалес дуже гарна у сукні від Гуччі, Мішель Єо у Баленсіага, Аня Тейлор-Джой у Діор, Кара Делевінь у Версачі, Маргарет Кволі у Шанель, Леоні Бенеш у Шанель, Кейт Бланшет у золоті від Луї Вітон, яке вона одягала у травні на Каннському кінофестивалі, у золоті також Мінді Калінг у Аші Студіо і Рейчел Сміт у Рабен. Хіроюкі Санада із Шьогуна у Ральф Лорен. Майлі Сайрус відвідала премію. Майлі написала пісню для The Last Showgirl. Вона Майлі сьогодні у Селін. Аріана Гранде з'явилася в архівній сукні від Givenchy 1966 року, яка відсилає до улюблених відтінків чарівниці Глінди і до золотої стежки Смарагдового міста. Синтія та Аріана не виграли в номінаціях. Реклама Оземпіка після виходу на сцени Аріани Гранде та Синтії Еріво виглядала трошки іронічно. У імпровізованій категорії «Манікюр вечора» головну нагороду отримує Синтія Еріво. Загалом чи не на кожному івенті Синтія Еріво робить акцент на манікюрі. Це також цікавий підхід. Синтія Еріво у Луї Вітон. Джоді Фостер прийшла на церемонію зі своїм старшим сином Кітом. Також Памела Андерсон цього вечора була не одна, а прийшла на церемонію із сином Брендоном. Лейтон Містер у Версаче з Адамом Броуді у Прада, Ель Фаннінг у архівному Бальман, Дакота Фаннінг у Версаче, Ендрю Скотт у Вів'єн Вествуд, красуня Анна Савай у Діор, Бреді Корбет, режисер «Бруталіста» і Мона. У залі, до речі, була присутня і його донька. Едріан Броуді був у Том Браун із цікавою брошкою і Джорджина Чапмен. Глен Пауелл у Армані. Цього вечора він привіз із собою батьків. Марен Моріс у Кароліна Еррера, Джордані Брюстер теж у червоній сукні, Ліза Колон Зайс із Ведмедя у Крістіан Сіріано, Джонатан Ван Нес, який сьогодні працює б'юті-кореспондентом на червоній килимовій доріжці, був у Крістіан Сіріано, Арі Грейнор у Аші Студіо, Жюстін Люб у Прада, Купер Кох в Армані, Елісон Дженні в Крістіан Сіріано, Нава Мау із Оленя у Версаче, Fernanda torres, Ізабелла Росселіні в Дольче Габбана. Це класне відсилання до фільму «Конклав», і колір, і кейп червоного кольору, в якому вона знялася. Ханна Ейбіндер у Луї Вітон, Шерон Стоун у Джордж Чакра, Алесандра Даддаріо у Вів'єн Вествуд. Ведуча сьогоднішньої церемонії Нікі Глейзер була у сукні від Прабаль Гурунг, Карла Софія Гаскон у Сен Лоран, Кара Делевінь була у Гуччі, Кейт Гадсон у Кароліна Еррера, Кейлі Квоко, Крістен Белл з чоловіком Дексом Шепардом в Аші Студіо, Френ Дрешер у Дольче Габбана, Глен Коулс, яку посадили за один столик із Гаррісоном Фордом у Бальман, Керрі Вашингтон у Баленсіага, Джія Коппола у Валентіно, Джанел Джеймс у Крістіан Сіріано, Галіна Рейн у Прада, Себастіан Стен був із Анабель Воліс, Айо Едебірі цього вечора косплеїть Джулію Робертс, Айо у Лоеве, Квінта Брансон у Роберто Каваллі, Шеріл Лі Ральф у Сен Джон, Емі Адамс, Галь Гадот в Армані, Маргарет Юан Макгрегор та Мері Елізабет Вінстед, потім Софія Вергара у Джордж Чакра, Аріана Дебос в Оскар де ла Рента, класна Емма Дарсі в Маквін, Сара Полсон, Рейчел Броснахен у Вів'єн Вествуд, вона була із сестрою Лідією, Меліса Маккарті в Крістіан Сіріано, Кірстен Данст та Джесі Племонс у Гуччі, Майкл Ангаро та Майя Ерскін у Клое, Колін Фаррел зі своєю нагородою, Вайола Девіс у Гуччі, Еді Рейман із дружиною Ханною, вони обидва у Валентіно, Ерін Фостер, Кароліна Еррера була із сестрою Сарою в Зухар Мурат, ось Кіран Калкін із дружиною Джес, Лейла Джордж у Сен Лоран, Майлз Теллер та Кіллі Сперрі, Моніка Барбаро у Діор. І зняли ще цікавий момент, де Лука Гуаданьїно не витримав і втік із фінального вручення, коли нагороджували Емілію Перес.
От, можливо, він просто кудись спішив, а можливо, розлютився. Ось такі новини, ось такою була премія. Пишіть, чий наряд вам сподобався, чи раді ви за номінантів, за кого вболівали. Буду чекати на ваші думки у коментарях і поступово будемо наближатися до церемонії «Оскар». За кого вболіваєте ви? Пишіть. Друзі, на сьогодні це все. Діліться своїми думками, за кого вболівали ви, за які фільми, що дивилися, що плануєте подивитися, як думаєте, хто дійде до Оскару, чи зійдуться думки журі Золотого глобусу та Оскару, як думаєте, хто стане переможцем у головних категоріях, чий наряд вам сподобався найбільше, ну і ми раді за Зендею. <laughs> Ну а я, користуючись нагодою, прошу вас не забувати підтримувати Збройні Сили України, наших титанів, хлопців та дівчат, захисників та захисниць, які боронять кордони нашої країни, які наближають нашу перемогу. Ми в це віримо. Будь ласка, донатьте лише перевіреним зборам, це дуже важливо. Будь ласка, не забувайте про наших пухнастих чотирьохлапих друзів. У вашому місці проживання, будь ласка, знайдіть притулок, якому ви зможете допомогти гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. А ми скоро побачимося у новому відео, тому бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі, друзі. Bye-bye!